Добрий день, шановні глядачі! Всім привіт з Миколаївщини! Ви на каналі Всім про все. Сьогодні хочу поділитися з вами, які томати я висіваю на розсаду в цьому році. Деякі вже я висіяла, вони вже висіяні, а деякі ще треба посіяти. Так як сьогодні у нас дванадцяте березня, два дні у нас іде дощ, сьогодні он навіть пролітав сніжок, не дуже гарна погода, тож надіюсь, що завтра-позавтра висію всі останні помідори. І капусту. Капусту також трохи висіяла, а то ще буду сіяти завтра-позавтра. Тож, робимо огляд. Висіяла ранні помідори, низькорослі, такі як Санька, Ляна. Мабуть, ці помідори знають усі. Новічок, така сливка. Вони всі скороспілі і всі низькі, тобто від сорока до шістдесяти, крайній сімдесят сантиметрів от, висотою кущики. Кущики, які не треба пасинкувати, не треба формувати. Так, отако ще помидор Північна королева. От. Супер скоростиглий. Це все низькорослі помідори. Ляна тільки рожева. То була ляна червона, а це ляна рожева. Волгоградський рожевий. Теж ранній сорт. От. Це вже більш високі томати. Биче серце досягає до метр двадцять, метр п'ятдесят і крупні томати. От. Фатіма рожева, теж схожа на биче серце, але це інший томат і він низький. Якщо биче серце до півтора метра, то цей від сорока до сімдесяти сантиметрів кущик. Але плоди великі, від чотирьохсот грам.
Також мені дуже подобається, не один рік висіваю гібрид Тарасенка. Отакі симпатичні помідорки, смачні, дуже гарні в консервуванні, в квасяні. Це також більш високі томати, вони також досягають десь до метр двадцять, метр п'ятдесят в висоту, а то й білі. Ще отакий томат дамські пальчики. Дуже красиві в консервуванні. Вони плотненькі і гарно виглядають у баночках, і вони дуже смачні. Також вони високорослі, метр двадцять, метр п'ятдесят. Їх треба формувати, пасинкувати, формувати отакі. Ще отаке биче серце, тільки е, жовте. Це вже середньопізні сорта. <clears throat> От, і також вони високі. Це те, що я висіяла. Ще треба висіяти. Отакий волгоградський, це середньопізній. Він також невисокий, він десь шістдесят-сімдесят сантиметрів кущик. Такі середні помидори. От. Таку томат хурма. От. Він середньорослий, він і не високий, і не малий, десь від вісімдесяти до метра. От такі кущики. І він середньостиглий, не ранній. Отакий гарний томатик. Хамелеон. Це буду перший раз висівати такий помидор. Теж він середній. Середній по стиглості і середній по висоті до метра. От. І ще отакі золоте руно. Також буду висівати вперше. Також вони середньорослі, тобто від сімдесяти до метра. От. І ранньостиглі. А ще у мене є зібране своє насіння з минулого року. Висівала отакий томат амурський тигр. Мені сподобався, невеличкі плоди, дуже смачні, солодкі. І кущики середні, десь до метра. І дуже рясно плодоносить.
Так що, якщо хочете, рекомендую такий сорт. Симпатичний, дуже смачний і дуже родючий. От. Уже третій рік вирощую помідор Блєво. Це отакі темно-фіолетового забарвлення помидорки. Смачні. Всередині вони такі червоно-вишневі, а зверху вони отакі темно-фіолетового кольору. Це вже свої насіння зібрані. Садова жемчужина, садова перлина. Це теж свої насіння. Це, можна сказати, дуже низькорослий помідор. У нього кущики тридцять-сорок сантиметрів, геть обляті, дуже довго плодоносить і надранній. Він один із перших в прошлому році в мене достиг. Малесенькі розовенькі помидорочки, такої каплевидної форми. На жаль, не зробила ні відео, ні фотографію. В цьому році покажу вам. Це, можна сказати, черики. Вони дуже солодкі, симпатичні, такі рожеві вишеньки на кущу. Дуже смачні. Тож зібрала свої насіння, буду висівати. Ну, з року в рік зібрані помідори такі дуже масивні, дуже крупні, розові. Не знаю, вони у нас вже дуже давно, всі садять їх. Розові великі помидори такі буває, що і сімсот, і вісімсот грам. От. Салатні такі помидори. І такі ж самі помідори, е, зібрані насіння, це рожеві здорові, крупні, великі, а це ще червоні, такі самі крупні, великі помидори. В них назви немає, вони у нас вже дуже давно, всі їх садять, собирають собі насіння і вони переходять із сім'ї в сім'ю. І ще свої також зібрані насіння от, е, своїх томатів просто червоних. Отакі томати я буду сіяти в цьому році. Вже деякі посіяла, вже деякі почали сходити. От, а це ще мені предстоїть їх висіяти. Сьогодні, зав... Сьогодні ні, бо сьогодні там погода на вулиці, дуже сильний вітер, холодний. У нас лише два градуса тепла, але такий вітер, що наче мороз. І ще й пролітає, як не дощик, то сніжок. Було-було вже майже літо. Позавчора у нас було вісімнадцять градусів на вулиці і сонечко. А ось оці два дні, я ж кажу, ішов дощ, трошки перестане і знов іде. Майже два дні йшов без перестанку дощик, а сьогодні то вже зовсім стало холодно, вітряно. І я ж кажу, то пролітає сніжок, то дощик.
Так, і ще вже в мене висіяне балконне диво, ось начати пачечки. От, жовтий і червоний. А ще буду сіяти отаку лінду кімнатна і е, балконний жовтий. Отакий. Люблю ці маленькі помідорчики, черики, як і в салати класти, дуже гарно, яскраві такі салати виходять. А також і консервувати вони в баночки, особливо коли робиш, маринуєш асорті, от там патісончики, перчики і огірочки, оці малесенькі помідорчики різного кольору, то дуже гарні баночки виходять. Також я ще посіяла вже на розсаду ранню капусту. Це капуста гібрид еф один козачок. От. І, звичайно, нашу капуста іюнська. От. Ще буду сіяти капусту пізню Лесю, кам'яна голова, це також пізня, білосніжка, це пізня. Кожен рік сію капусту Слава, це середня універсальна капуста, яка годиться для всього. І квасити, і закручувати салати, і маринувати, ну, на все, на все. І в свіжому приготуванні вона дуже смачна, соковита, білокачанна, дуже хороша, універсальна. Тобто можна посіяти тільки Славу і бути з капустою. І навіть вона на зберіганні також себе показує, ну, дуже добре. Я не скажу, що вона прям до самої весни ви її будете зберігати, але довго вона стоїть. Лангендейкер також вже багато раз вирощувала, мені подобається ця капуста пізня. От оця капуста буде стояти вам до весни. От. Із цвітної це снігова куля. Я зробила висновки, що от снігова куля у мене на городі мені вона вдається найкраще. От я її буду висівати. От. В прошлому році висівала отаку капусту Мовір. Ну, була, ну, вона не дуже гарні результати показала. Так що осталися насіння, висію, ну, більше буду вже снігову кулю кожний рік. Із червонокачанних це рубін.
Рубін. Ось такого виробника Геліос і такого Флора Плюс. Буду висівати. От. І також ще в мене є з минулого року капуста Олена. Також непогана, ну більше подобається Рубін. Рубін в капусти більш ніжні листочки і нема таких дуже грубих оцих прожилок, як ось у Олени. Хороша капуста, гарненька, все, але у неї трішки грубуваті ці прожилки. І також в минулому році трішки висівала брусельську, осталося насіння, то ще буду висівати брусельську капусту. Отакі насіння я висіяла деякі, а деякі у мене на плані на сьогодні, на завтра, ну сьогодні ні, завтра, позавтра, якщо дасть погода, то буду висівати ці насіння. Отакий огляд насіння вам показала. Діліться, будь ласка, що ви висіваєте, які сорти, що у вас вже росте. От як ви можете бачити, моя розсада, я вам вже її не один раз показувала, то росте. От, росте, розвивається, вже є натуральні листочки. Треба вже пікувати, пікірувати її, от, але трошки затримка із теплицею. От. Так що такі справи. Ну, далі покажу вам, як висівала, де воно знаходиться зараз, мої посіви. Все вам покажу. Сьогодні десяте березня, на вулиці сонечко, гарна погода, вісімнадцять градусів, тепло. І чоловік почав скручувати докупи каркас теплиці. То він робив заготовки отакі, скручував всі деталі, де треба було. От, а тепер уже складає сам каркас. Поки у дворі, потім перенесемо його вже на місце, на город. Сам каркас не дуже важкий, то без проблем занесемо його на місце. Тільки трошки габаритний. Ну, нічого. Сію у ящики томати.
Обичні ящики пластикові застеляю поліетиленовою плівкою, роблю дренажні отвори, засипаю ґрунт десь шість-сім сантиметрів. О, творчий безлад, все кругом розкладено. Ну, так мені зручно. От. Розкладаю насіння у такі борозди, роблю у ящички і висіваю насіння. Ще дуже багато всього треба посіяти. От, що вспію сьогодні, що не вспію, вже буде на потім. Отака земля покупна. Нічого більше не додаю, просто пересіваю через решето, засипаю в ящики. Це вже ось посіяні ящики. Посіяла трішки ранньої капусти і сію томати ранні. Все просто. Поліетиленовою плівкою застелила, засипала ґрунт, зробила борозди і виложила насіння. Насіння нічим не обробляю, не замочую, просто сухе. Томати гарно сходять, вже є сходи, які раніше висівала. От. Засипала рядочки, гарненько притрамбувала рукою для того, що насінинка, коли буде виходити, щоб вона скидала саму насінинку. Все, що висіяла в ящички, треба пролити. Великі об'єми, то в оприскувач набираю води, додаю марганцівки, роблю рожевий розчин, середній такий рожевий, і буду проливати ящики з насінням водичкою. Це мені буде зручно робити акумуляторним оприскувачем, от, щоб не ходити ні з якими ручними тими оприскувачами, ні з лійками. Включила собі і дуже зручно буде мені пролити всі ящики розчином марганцівки. І цього буде досить, щоб насіння зійшло. Дуже гарно, ретельно проливаємо повністю. Ну, щоб не так, що аж болото, ну, просто щоб була гарно зволожена земля. От. Всі ящики таким чином проливаємо.
Повністю, щоб одномірно було пролито. От, я ж кажу, не робити болото, а просто увлажнити гарно ґрунт, щоб насінинка мала досталь вологи прорости. Ось вам показую, куди я свої ящики перенесла. Так як тепличка ще не зовсім готова, у нас уже на городі стоять парники. Парниками ми користуємось уже три роки. Це чоловік сам зробив такий парники-скринька. От. І сюди я поскладала свої ящики з висіяним насінням. Висіяла томати і ранню капусту. Ну, це, звісно, ще не все. Ще багато треба досівати. Поки отак у парники. У парника двойна плівка. І у нас вже доволі тепло, і по прогнозу вроді не має бути таких сильних, ну, похолодання буде, ну, морозів сильних немає. Можливо, приморозок до нуля. От, отакі маю два парники. Їхні розміри метр двадцять на два. А це ось ми установили вже каркас самої теплиці. Ще нема торців, ще нема дверей, форточок. От, і вже як доробить чоловік, не вистачає йому часу, бо є ще й друга робота, а також ще й ходить на роботу. От, то у вільний час він складає цю теплицю сам. Ось покажу вам, який у мене вже гарненький зимовий часник. Садила його у листопаді. Виходить гарненький, міцненький. Це присипала зимою і ось вже рано навесні попелом. Ми топимо дровами, то підживлюю трохи, по городі розсипаю попіль. Це цибулька, також голландська цибулька, саджена у листопаді. О, ревізор прийшов. Маруся. Е, ще дуже багато роботи, як завжди навесні, треба вигрібати е, полуницю, обрізати. Уже ось о, квасок підростає, щавлик, і цибулька багатолітня, батун. Ще декілька днів і буде перший молодий зелений борщик. От. Ще ось ось стоять наші оброблені кущі і дерева після бордоської суміші.
Успіла обробити, бачите, пройшло декілька днів і вже набухли бруньки на смородині, вже ось-ось вже будуть відкриватися. То якби зараз, то вже не можна було б обробляти трьохпроцентним розчином бордоською, вже б тільки однопроцентним. От. А так обробляла раніше і встигла трьохпроцентною бордоською сумішю. От. Отак виглядає наш садок. Ще дуже багато роботи, це тільки початок. Ну що, шановні глядачі, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, пишіть, як ви сієте, що у вас росте, які у вас успіхи. Чекаю всіх на своєму каналі. Буде багато цікавого, можливо, корисного. Всім всього самого найкращого, миру всім нам. До побачення!